У Відні з'явився новий музей. Колись ще пару років тому тут було будівництво, а зараз тут Вен-музеум. До речі, невідомо, можливо, він і відкритий. Ага, дорослі 12 євро, діти 10. Музей побіля Карлскірхе. Це тут шикарний парк. Ми в самому центрі Відня. Так, тут ми бачимо фонтани, пальми і так далі. Колись тут проходили антиковідні мітинги. Я пам'ятаю, як тут була така трибуна, сцена. Стояв диктор і щось горлав за антиковід. Пройшов дощик. Взагалі зараз погода бомба. Це Карлскірхе. Ми бачимо відреставровану будівлю парламенту. Вона була майже весь час закрита на ремонт. А зараз її відкрили і тут встановили такі шикарні статуї, скульптури. Кого, мабуть, це Афіна з Нікою. Ніка — це типу богиня перемоги. Це золота Ніка. Ні, ну дуже красивий фонтан з мармуру. Водичка прохолодна, шикарна. Ось ви бачите парламент Österreich, парламент Східної імперії. Тут такі шикарні мозаїки. Так має виглядати парламент порядної країни і перемога. Хоча австрійці вже давно ні з ким не воюють. А от Україні личила б така статуя Афіни з Нікою, з перемогою. Імперський розмах. І ці мозаїки просто вражають.
Ми бачимо, наскільки Австрія плекає пам'ять. Це галка з трьома коронами, це герб королівства Галичини und Лодомерія і Володимирії, а це лев Руського королівства, тобто тодішньої України. Грифони. І все це на фоні будівлі австрійського парламенту. Парламент Österreich. Отак то. Тут ми бачимо ще інші герби. Але герб Галичини на місці присутній. Чернівці. Так. Супер. Послухайте, яка пісня грає навпроти австрійського парламенту.
Залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю
Скульптура зроблена з дерева, але оббита цвяхами. Віденський пасаж. Ну, а тут красиво. Ну, я згадав, що ми тут були і не один раз. Угу. А здається, що наче ми тут перший раз, а потім бачиш, що ти вже тут був. Я думаю, що це пес Патрон. Ні. Друзі, я трохи помилився. Думав, що це пес Патрон.
Да, ну людей тут
Багато.
Багатенько, да.